Ваш обліковий запис заблоковано. За сьогодні нуль замовлень. Це більше 20 кілограм. От тільки що чуть не попав під авто. Такий приємний бонус, батончик і 200 гривень. І вони не можуть приготувати, працювати замовлення. І це вже дуже, дуже бісить, тому потрібно закінчувати.
Ніколи. Ніколи я не працював на офіційній роботі. І з самого дитинства, як це зараз модно говорити, працював сам на себе. Але сьогодні все зміниться, тому що це рубрика, де я буду пробувати різні професії на собі, ті професії, які мені були завжди цікаві. Ну а в цьому відео ми спробуємо на собі ту роботу, яка мені стала цікава, як тільки я переїхав з маленького міста. Отже, в цьому відео ми дізнаємось, як влаштуватися кур'єром, які є особливості роботи, наскільки поважають чи не поважають кур'єрів. Ну і звісно, скільки можна заробити, працюючи кур'єром. А ви пишіть в коментарях, які ще професії мені спробувати, та отримайте 100 гривень прямо на карту з умовою підписки та лайку. А найкращий коментар отримає свій приз в наступному відео. Найперше, звісно, потрібно було влаштуватися кур'єром. Вирішив я працювати в службі доставки Glovo. І не знаючи абсолютно нічого про цю професію, я думав, що там потрібно проходити якісь співбесіди, мати якийсь досвід або навчання, але насправді ні. Для цього мені потрібно було перейти на сайт, де я заповнив заявку та вказав всі свої дані. Через день мені прийшло смс з адресою та номером телефона, на який я і вирішив зателефонувати.
Всім доброго ранку. Нарешті мені дали відповідь по Glovo. Прийшла мені смс, куди потрібно під'їхати, номер телефона. Зараз ми набираємо людинку, питаємо, що нам потрібно буде для того, щоб почати працювати, і відповідно працюємо. Я не знаю, ніколи не влаштовувався на роботу. Це мій перший буде досвід, тому що буде, як, я абсолютно нічого не знаю. Тому будемо зараз по ходу з вами розбиратися. Алло, Сергій, добрий день. Дивіться, я телефоную стосовно кур'єрства Glovo. А що потрібно з собою мати? Ще раз? Велосипед. ID-карту. Чесно, дуже було погано чути. Тим не менше, я зрозумів, що потрібно мати з собою документи, тому зараз швиденько збираємося і їдемо туди.
Отримавши інформацію та взявши свій паспорт, вирушаю. Я привітався і відразу мене попросили скинути дані свої на Телеграм.
На велосипеді? Мені в Телеграм скинути номер телефону і електронну пошту.
Поки мене реєструють, помічаю двох дівчат, які також влаштовуються на роботу в Glovo. Далі чекаю, ще чекаю, ну і ще чекаю. І нарешті мене схвалено в додатку кур'єрів. Мені віддали сумку і все.
Ось таку сумку мені дали.
Тобто ще раз, процес реєстрації взагалі недовгий. Вас реєструють в додатку, вам видають сумку і все, ви можете йти працювати.
Зараз їмо пиріжок і починаємо Працювати. Оце справжній перекус кур'єра Глово. Так має бути. Так, народ, мені тут скинули презентацію, і давайте зараз разом з вами її подивимося. Так, ну тут більше про додаток, кнопки, що як відповідає, про бронювання слотів. Ось це дуже важливо, що щоб розпочати доставки, потрібно забронювати слоти в розділі календар. Ось.
До речі, не забронювавши години, ви не зможете працювати. Ну а бронювати їх потрібно за 2-4 дня до того, як ви вийдете на роботу.
Ось, це нам дуже цікаво, як формується дохід. Базова плата за замовлення 12 гривень і плата за кілометр 3,5 гривні, плюс коефіцієнт години помножимо.
Ну а ще дуже важливо.
Сумка також коштує гроші, тобто вона не безкоштовна. І щоб активувати аккаунт, потрібно заплатити 600 гривень.
В Глово ми ніби влаштувалися і можемо працювати, але без транспорту все марно. Тому я почав займатися пошуками транспорту. Мені потрібен був саме електровелосипед, ну і звісно в оренду. В місті Хмельницькому, де я буду працювати, ніякої оренди не знайшов, але знайшов продавців електровелосипедів. Почав писати їм і запитувати за оренду. Відгукнувся мені один з продавців, з яким ми і списались в телеграмі. Він погодився дати мені велосипед, я запитав за умови, але він відмовився. Сказав, що нічого не потрібно. Тому залишу посилання на його інстаграм-магазин в описі. Там багато крутих велосипедів, я сам протестував і не один велосипед, тому можу радити. Посилання буде в описі.
Так, всім добрий ранок. Не змогли ми забрати велосипед вчора, тому йдемо за ним зараз. Поки у нас немає велосипеду, маємо ось такий транспорт. Болт, зв'яжись зі мною. Тестуємо поки зараз варіанти. Ось такий варіант. Їде дуже навіть непогано. Комбінована версія, тобто це не повністю електро. Потрібно трішки крутити педалі, але це і дуже круто. Ось такий мій новий транспорт. Ми будемо тестувати, як він буде в робочих умовах. Ще завтра мені дадуть до нього зарядку. І буде супер. Оп. Отже, народ, невеличкий огляд на ось цю сумку Glovo. Ось. Вона тут робиться, я так розумію, більшою. Можна зробити і меншою, це склавши. Зараз швиденько складемо і покажу, що вийшло. Отже, друзі, з сумкою я розібрався. Ось так вона в складеному вигляді виглядає на мені. Дуже непогано виглядає, тому беремо її на озброєння і летимо доставляти. Ну що, доставка контенту вирушає доставляти контент.
Коротше кажучи, це просто капець. Зараз поясню, що відбувається. Ніби все добре, починаю працювати, і ось я тільки запустився і бачу відповідне повідомлення. Тобто ваш обліковий запис заблоковано. Це просто капець. Я не розумію, чому, я написав вже в підтримку, можливо, через те, що я авторизувався через інший телефон, але зараз повідомлю в підтримку і, надіюсь, нам допоможуть. Але ми втрачаємо дуже багато часу. Добре, не будемо втрачати поки час і поїдемо, купимо тримачку для телефона, тому що так буде зручніше, і, можливо, якийсь шолом. Отже, на вулиці ніби дощ, а це значить, що ніякої доставки сьогодні не буде. Але час я дарма не витрачав і поїхав, придбав деякі девайси, без яких би дуже складно. Це ось такий ось кодовий замок, ключ і тримач для телефону, що дуже-дуже потрібно. Так, нарешті пройшло майже 2 дні від того, як я подав апеляцію на розблокування. Я думав, що це вже кінечна, нічого абсолютно не буде. Але ні, тільки що мені прийшло підтвердження через пошту, я підтвердив своє фото з допомогою паспорта. Вже можу спокійно доставляти. Їдемо десь шукати замовлення. Отже, що я зробив? Я приїхав в зону, ось, яка виділена зеленими квадратиками. Ось тут, я так розумію, найкраща зона. Але мені було ближче сюди, тому я переїхав сюди. І зараз, я так розумію, потрібно стояти і чекати якесь замовлення, поки воно впаде, і брати його та доставляти. Все. Знаєте що, поки я тут сидів, в мене збільшився попит в моїй зоні. Чекаємо, зараз все буде. Зараз все буде. Ми вже чекаємо 20 хвилин, але зараз все буде. Поки ось тут сижу, віддихаю. Можу зробити вам огляд на ось цей прекрасний транспорт. Друзі, я не знаю ні одного замовлення. Я вже просто помираю від скуки. Напевно, зараз будемо рухатись десь в центр і вже звідти потихеньку-потихеньку додому, тому що потрібно ще підзарядити. Друзі, як би це не звучало прикро, але за сьогодні нуль замовлень і втомлені, їдемо додому. Сумарно вдалося проїхати більше 20 кілометрів по місту. Але нічого, надіємося на завтрашній день.
На завтрашній день.
Всім привіт! Сьогодні другий день нашої роботи в Глово. Вмикаємось і вирушаємо доставляти замовлення. Надіюсь, сьогодні вони таки попадуться. До речі, ви запитаєте, де моя сумка? Скажу відверто, я загубив свою сумку. Ладно, жартую, зараз її заберу. І так, перше замовлення Вікторії з Royal Burger. Ось що ми будемо вести. Вирушаємо. Я просто лечу за нашим замовленням, тому що це наше перше замовлення, не треба допускати фейлів. Так, ось наше перше замовлення. Я вже його забрав, воно ось там в сумці. І зараз швиденько летимо. Навіть забув підзняти вам, тому швидко їдемо. Не знаю, вирішив трішки скоротити дорогу. Не знаю, наскільки це буде виправдано, але зараз побачимо. А, ні, насправді, ніфіга я не скоротив. Відстань така ж сама. Так, все, я на місці. Очікую отримання, очікую клієнта. Ну що, народ, вітаю вас і себе. Наші перші гроші, 500 гривень замовлення і 20 гривень чайових. Чесно, я дуже щасливий. І зараз знову їдемо в центр, щоб, можливо, ще якесь замовлення отримати. Народ, просто уявіть, не встигло пройти і 30 секунд, як я закінчив попереднє замовлення, і відразу ще одне. Це дуже круто. Навіть не потрібно далеко їхати. Так, друзі, це більше 20 кілограм, ось в мене на спині. Насправді дуже важко. Це була доставка з пошти, я трішки заблудився, але тим не менше їдемо до клієнта. Ось так приблизно це виглядає. Було важко. Друге замовлення виконане, і чому я такий радий? Найперше, це те, що ми зняли контент, а друге, це, звісно, ось такий приємний бонус, батончик і 200 гривень, з яких 100 гривень чай. Тому це неймовірно круто, і ми продовжимо доставляти, можливо, зараз ще щось впаде. Друзі, ще одне замовлення відразу. Я не знаю, що відбувається. Ось Амстердам, Михайло. Ще одне замовлення, це дуже круто. Вони так сиплять, капець. Для розуміння, ми виїхали от з тих будинків, а ось вже заклад доставки. Це просто сама халявна доставка. Так, друже, залишаю тебе тут, щоб нікуди ні на крок. Проблема наступна: в закладі зникло світло. Алло, Михайло? Дивіться, це кур'єр. Справа в тому, що приїхали в заклад, а тут зникло світло, і його вже немає майже 3 години. І вони не можуть приготувати, опрацювати замовлення. Ви можете його відмінити? Угу, все, дуже дякую, гарного дня вам. До побачення.
Так. Шкода, насправді, що не вдалося доставити третє замовлення. Зі світлом проблеми. Нагадую, ми живемо в Україні. До речі, ось цей самий легендарний Хмельницький ринок. І ще одна не дуже крута новина – це те, що в нас закінчується зарядка нашого акумулятора, що не є круто. Їдемо зараз в центр, можливо, ще щось зловимо. Фух, щось я трішки стомився. До речі, потрібно знищити свої чайові. І ще я трішки проголодався, тому зараз трішки перекусимо. Дякую клієнту, який дав ось такі чайові. Так, зараз в АТБ прийшло ще ось таке замовлення, буквально трішки їхати. Зараз
Хватить їздити, супер доставщик.
я вже розслабився, пішов в АТБ, думав, кінець робочого дня, так як зараз 48, я працюю до 9, але випало ще одне замовлення, зараз швиденько заробимо декілька лишніх гривень. Замовлення доставлено, тому підтверджуємо доставку. Це було останнє замовлення на сьогодні. Тепер ми їдемо додому відпочивати. До речі, акумулятор розрядився майже в нуль, але ще трішки їде і допомагає мені їхати. Які 34 хвилини, що це таке? Скільки ще приблизно очікувати? Отримали ось це замовлення. І це вже дуже, дуже бісить, тому потрібно закінчувати. Тільки що чуть не попав під авто.
Враховуючи чайові та заробіток з Глово з бонусами, ми отримаємо ось таку суму.